На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років біля узбережжя Південної Америки з'явилося таємниче судно, яке привернуло увагу як моряків, так і науковців. Це було гігантське вантажне судно «Санто Еспіріто», обросле водоростями і коралами, що дрейфувало без жодних ознак життя на борту. Його назва, хоча й була частково стерта, все ж збереглася на кормі. Проте жодних згадок про це судно не існувало в офіційних реєстрах. Рибалки з поселення Пуерто-Монт уперше помітили судно після сильного шторму в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Вранці воно виникло на горизонті, ніби з'явилося нізвідки. Берегова охорона вирішила дослідити судно. Піднявшись на борт, офіцери виявили, що трюми заповнені контейнерами, проте жодних слідів екіпажу чи суднового журналу не знайшли. Двері до капітанської каюти були зламані, а всередині панував цілковитий хаос. Наймоторошніше відкриття чекало в рубці. Старе радіо, яке давно мало вийти з ладу, періодично вмикалося і передавало дивні, нерозбірливі сигнали. Інженери, яких запросили для огляду обладнання, стверджували, що таке не може бути в принципі. Деякі дослідники розповідали, що чули кроки в темних коридорах судна, хоча, крім них, на борту нікого не було. За кілька днів після початку досліджень судно зникло. Це сталося вночі, під час густого туману. Берегова охорона припустила, що його віднесло течією, проте жоден літак чи радар так і не зміг його знайти. Усі спроби відстежити його маршрут виявилися безрезультатними. Місцеві жителі почали називати Санто Еспіріто кораблем-привидом, а досвідчені моряки воліли не згадувати його навіть у розмовах. Історія стала однією з найбільших морських загадок свого часу, залишаючи після себе більше запитань, ніж відповідей. Одні теорії припускали, що судно пов'язане з контрабандою, інші натякали на надприродні явища. Та, схоже, істина досі залишилася на дні океану.